В перший день літа випускники прощалися зі школою. Кожен навчальний заклад проводжав у доросле життя одинадцятикласників. В шкільному родинному колі майбутнім абітурієнтам вчителі давали настанови та бажали щасливої дороги. Своїм вихованцям директор загальноосвітньої школи номер десять Леонід Демчук побажав щасливого життєвого шляху та не забувати рідну школу, двері якої завжди відкриті.
Ми, вчителі школи, також будемо завжди раді зустрічі з вами у стінах рідної школи. Пам'ятайте завжди, що ваші успіхи – це наші успіхи, і ми радітимемо їм разом з вами. Бажаю вам, щоб в вашому житті було якомога більше яскравих сторінок і якомога менше проблем. Хотілося б, щоб ви обрали саме ту стежину, яка приведе вас до успіху.
На урочистій частині загальноосвітньої школи номер десять був присутній міський голова Володимир Москаленко. Він зазначив, що випускний вечір – це одна з найважливіших і пам'ятних подій в житті кожної людини. Це прощання з дитинством та старт у цікаве та насичене доросле життя. І від того, наскільки буде вдалим цей старт, і залежить ваш майбутній шлях. От і настав урочистий момент вручення атестатів про середню освіту. Випускники по черзі піднімалися на сцену та отримували довгоочікуваний документ, а присутні в залі батьки, родичі, знайомі, друзі зі сльозами на очах дивилися на юнаків та дівчат, які невдовзі покинуть рідний дім та підуть шукати свій шлях в цьому житті. Вже стало доброю традицією кожного року проводити загальноміське свято з нагоди випускних вечорів. Цього дня в центрі міста було доволі людно. Одинадцятикласники схвильовані, їм радісно та сумно водночас. Позаду незабутні роки дитинства, а попереду доросле життя. Що ж чекають від майбутнього випускники?
Сподіваюся, я буду лікарем. Це моя велика мрія. Ну, сподіваюся, що медицина розвинеться дуже високо.
Буду поступати на перекладача, тому що мені дуже подобається англійська мова, і я би дуже хотіла побувати в Лондоні. Ну, також як варіант журналістика.
Головне, щоб була сім'я. Ну, я думаю, сім'я – це головне. Ну, я?
А ким мрієш стати?
Я поки навіть і не визначився.
Вступити до вищого навчального закладу, ну, на той напрямок, який я хочу, і в майбутньому знайти гарну роботу і, ну, звичайно, другу половинку.
Стану кінологом, знайду дівчину своєї мрії, буду добре заробляти і буду щасливий.
Вчорашні хлопчики і дівчата вмить стали дорослими і вражають своєю елегантністю. Дівчата обрали для себе вишукані довгі та короткі вечірні сукні. Хлопці ж переважно були одягнуті у класичні костюми з краватками. Всі молоді, красиві, чарівні, сповнені надій і сподівань. З визначною подією в житті випускників привітав міський голова Володимир Москаленко.
Уже десятий рік на центральній площі нашого міста збирається краса, гордість нашого міста – це випускники. Ми віримо в те, що ви виберете гарний шлях, ви отримаєте освіту достойну. Багато хто з вас вернеться в наше місто, щоб його розбудовувати, робити кращим, кращим, як ми домовлялися у світі. Це ваша перспектива. Дорогі випускники, шановні батьки, вчителі, гості, всі, хто сьогодні на цій площаді. Я щиро вас вітаю з цим великим святом. Зичу добра, здоров'я, наснаги. Хай все буде добре у вас, хай вас радують успіхи ваших дітей. Святом всіх коростенців!
Цього дня винуватців свята вітали наймолодші школярі. Вони читали для них вірші, танцювали, співали. Хвилюючим цей день є і для батьків. Від них також лунали настанови та побажання. За доброю традицією найрідніші люди благословляють своїх дітей хлібом і сіллю. Чимало зусиль було докладено і вчителями. Вони були поряд під час перших успіхів і невдач. Весь цей шлях йшли зі своїми вихованцями пліч-опліч дорогою знань. Від усіх освітян слово сказала начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська.
Шкільні роки – це особливі роки в житті кожної людини. Це перші друзі, перше кохання, перші шкільні уроки і життєві уроки. Шановні випускники, ви прощаєтесь сьогодні з країною дитинства і ступаєте на поріг дорослого і самостійного життя. Тож нехай усі здобуті знання у ваших навчальних закладах допоможуть вам у виборі вашої майбутньої професії, в подальшому вашому житті. Нехай сильна шкільна дружба завжди крокує поруч з вами. Нехай настанови і поради ваших шкільних наставників завжди допомагають вам у житті. Тож Божої вам благодаті, щедрої долі, вірних друзів, добробуту, звершення всіх земних благ. Зі святом вас, шановні!
На урочистій частині проходило нагородження випускників премією міського голови. По-святковому пройшла і церемонія нагородження медалістів. По червоній доріжці піднімалися на сцену кращі учні навчальних закладів Коростеня. Завершальним акордом свята став прощальний вальс випускників.
Все знайоме навколо, нас кружля до світанку, останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна.